Щоранку на каналі 1+, Плюс один. А Кави Якобс запрошує гостей. Кава, яка має такий ромат, можна назвати тільки Ромоксамитовою. Вихід з відпустки це я б сказав справа для сильних духом. Це справжні випробування в голові ще море, сонце, ровери, пляжі, гори. Відкриваєш очі, комп'ютер, щоденник, робота. Що робити в такій ситуації? Ми будемо говорити зі спеціалістом, психологом Андрій Злотник до нас прийшов. Андрій, доброго ранку. Добро. 494, 11, Код міста Києва 044, мережа Фейсбук-Сніданок з 1 плюс 1 і ще не випадкова людина. Чому? Тому що ви є а, директором з персоналу в одній з великих компаній. Ще раз доброго ранку. А чи я правий, а, якщо скажу, що до виходу з відпустки ще треба готуватися до того, як вона настала? Я думаю, що так. Да. Яким а... чином? А, ну, прежде всего, отпуск желательно запланировать. Вот вы, наверное, тот вы ж только вернулись из отпуска. И вы его планировали. Я не планировал выход, а ты в отпуск відпустку это точно. Да? Куда а, Я був в Європі, частково частково був в Україні, в Криму. Ну тобто у мене дуже багато подорожей. Власне, трошки втомився від подорожей, а Його. хотілося б поспати ще. І вам удалось адаптуватися і прийти сьогодні повним сил на роботу радостным? Це не ефір на відповідь, тому давайте помочимо. Э, испанские и российские психологи они определили, что действительно существует синдром после отпуска, и он проявляется в том, что люди, когда выходят в первый день после отпуска, они испытывают раздражение, агрессию на коллег, э, им не нравится то, что надо делать, или наоборот, они чувствуют грусть, подавленность, апатию. То есть э, и это может быть действительно проблемой. Но только для 40% людей 60% в зоне безопасности. И, э, Є у мене така ідея по цьому поводу. Прежде как як сказали наші експерти чуть раніше, робота і не подобається, або не подобається. Якщо людині робота подобається, то на нього виходить з радістю. Як ви думаєте? Можливо, якщо робота дозволяє відпочивати, якщо робота не дозволяє перевантажувати себе, оце улюблена робота. Чим би ти не займався? Чотири код міста Києва на Чого я чекав ще з вечора? Це зробити смачний ковдокрему. Смитовикави. Доброго ранку. Алло. Щоранку на каналі «1 Плюс 1, Аромок Самит, Кави Якобс запрошує гостей. Доброго вам. Доброго ранку. Були відпустці? Ні, ще не була. Але по-перше, хочу сказати, що я дуже рада бачити вас в ефірі. Я кожного ранку включала «1 плюс 1». Я з вами дуже скучила. Вітаю Ми вас, на вам, натхнення. Хотіла спитати у психолога, а скажіть, яку пору року краще ходити у відпустку? Бо я десь чула, що краще ну, взимку, восені, але не літом, як завжди це робиться. Дякую. Я як психолог скажу, що універсальних советів немає. Йдіть в отпуск, коли ваша душа цього хоче. И это будет самый лучший отпуск для вас. Если вы его запланируете и проведете с приятными людьми, я думаю, что отпуск удастся на славу. Эм, спрашивает, первая крайность, которой следует избегать в первый рабочий день, это стремление переделать все дела сразу, всем перезвонить. А понимаю вас, всех угу. увидеть, а все еще будут звонить по всем своим вопросам. Как это распределить и расставить по полочкам? У каждого живет свой рецепт, а у вас как у специалиста? Я могу сказать, как у меня, как для человека. О, самом... Я планирую или в своем ежедневнике, угу. что надо сделать за день, Ну, e, no, правило про 80 на 20. 20% приносить 80% результату. І no, поэтому выберите ті 20%, які необходимо действительно сделать, а 80% отложите в корзинку. І тоді вам ну, действительно удастся. Андрію, все-таки викреслити людей зі свого списку там, або життя або справи, або роботу в принципі неможливо. Чи треба вдаватися до якихось засобів, щоб уникнути стресу, я маю на увазі пігулки, е, якісь ну, там, фітотерапія або що? Uh -huh. ну, такі Зайвы, рухи, какие треба робити а... в цьому напрямку? У меня есть идея еще, э, что есть отпуск для и отпуск от. И от это как освобождение. То есть многие наши граждане отпуск воспринимают как попытку свободы. То есть свободы полной и безграничной, свободы в режиме. То есть они не спят по ночам, спят днем. То есть нарушается то, к чему они привыкли, то, как они живут ежедневно. Это первое. Второе. У них нет руководителя, если их работа предполагает подчинение. И в отпуске они сами предоставлены сами себе. И такие взрослые превращаются в маленьких детей. И они играются себе в отпуск. І нарушають свій графік роботи, графік питання, ну чуть-чуть злоупотребляють некоторые з них. І це приводит к стресу. Чотири девять код міста Ківанос-44 запам'ятовувати цей телефон. Якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що вітає нашій студії. До речі, ви теж можете оточити себе чарівним аромаксами, притувавши Якобс Монарх. Зараз відбивочки, я продовжу. Щоранку на каналі 1+,1 Плюс один. Аромаксамит Якобс. Запрошує гостей. Так, от, пане Андрій, нас дивляться не тільки прості люди, як я, а й керівники, такі непрості люди, як ви, ви директор відповідного відділу. Що ви порадите нашим керівникам, начальникам, директорам? як їм треба поводитися з людьми, які прийшли з відпустки, як їм не навантажувати своїх підопічних, як з ними говорити спокійно чи неспокійно? Що зможете сказати? Я бы еще заходил еще раньше, чем отпуск. Те на монтаже он сказали, так, ну соберитесь все, хватит отдыхать, нужно работать. Надо подбирать нужных людей. И чтобы в вашей компании работали люди, которые нравятся. Так как вы, Церобот, расскажите на своем приходе? Я думаю, что в компании должны работать люди, которые испытывают от этого удовольствие. Поэтому, если они приходят из отпуска, они рады, что они вернулись на работу. Вот это секрет. Относительно того, надо их дополнительно нагружать или нет, ну, наверное, нет. Ну, мы только что посмотрели и определили, что выход из отпуска – это изменение в жизни, это стресс. Ну, и к стрессу, к человеку в стрессе надо относиться бережнее, чем к человеку, который уже привык к рабочему ритму и работает в постоянном темпе. Вот это мой совет, все-таки понимать, что сотрудника первый день, второй, третий, ну, а на четвертый, пятый, шестой, а через недельку можно уже полноценно вводить его в рабочий ритм. Ну, це рецепт, який ви на собі випробували. Конечно, так? Конечно. І, все І на своїх колегах. Да? Ніхто на вас там не писав щось, щось на не мені начальник нет, не нет, нет. Всі вами задоволені? Да. Ви унікальний директор, я вам скажу. <реш> а є у нас дзвінок? Алло, доброго ранку. Алло. Алло. Зірвався? Слухайте, пане Андрію, ще такий момент. Все таки щодо відпусток. А, коли варто виходити у відпустку? Тому що як, і певна специфіка роботи, є всі uh -huh. одночасно виходять з літом у відпустку на моря, океани? Ну є ще осінь, прекрасно можна відпочити, є ще зим, зима. А, треба до себе дослухатися, до ритму роботи і режиму роботи своїх підопічних. Як тут ставитись до цього питання? Кому варто виходити і коли у відпустку? Uh -huh. Ну, я думаю, что то, что большинство людей ходит летом в отпуск и частично зимой, это нормально. И, ну и это приемлемо. Но если кому-то хочется или он чувствует себя лучше осенью, весной, тоже, вы правильно сказали, это прекрасная пора. Природа пробуждается, природа переходит в другое состояние. С этим, в этом месте тоже можно побыть и получить максимум удовольствия. Просто это вопрос предпочтения. Я mm -hmm. не думаю, что здесь ну, мы можем говорить о чем-то таком. Ступити у мене знайомі були в Криму взимку. Сказали, ну геть нікого немає, ну просто одне задоволення, крім абсолютно інший. Теж відпочинок. А, люди питають, а, мені не вдалося нікуди поїхати, там свої причини були у людей і так далі. А, я в, в, всю свою відпустку просидів вдома. А, таким чином, я так розумію, що людина і не відпочила, uh -huh. і шкодує про те, що часу вже немає, і виходити на роботу. Що таким буде? Як таким буде? Я думаю, що залежить від того міста, де чоловік живе. Ну, якщо є такі, то в Києві є дуже багато місць, куди желательно. І можна пойти і пойти ногами, Просто или поехать свою на і піти, да. І более того, желательно запла... даже якщо ви проводите отпуск в том месте, где вы живете, желательно запланировать перечень каких-то действий, что вы будете делать. А якщо не можете запланувати самі, довіртеся комусь, хто зможе зробити. Алло, доброго ранку. Алло, здравствуйте. Так, здравствуйте. Я хотела бы спросить, а вот можно, вот если я работаю, ну, у меня вот тут будет зимой, я хотела бы спросить, а можно улетать в теплые края на зиму, потом обратно возвращаться в это вот лось, наверное, просто А кто вам забороняется работы? Ну, просто хотел спросить, или не будет стресса mm -hmm. А, ну, добрый. Ну, вы знаете, ну, действительно будет. Я на своем опыте скажу, что будет. Там жарко, здесь холодно, уже ваше тело как-то по-другому ощущает э, окружающий вас мир. Ему надо адаптация как-то... В теплых краях, так и здесь, где более суровая погода. С mm -hmm. одной стороны. С другой ну, что, как этого избежать? Как избежать стресса был вопрос? Приехать на 2-3 дня до работы и включиться в свой обычный mm -hmm. ритм. Лучше за 4. То есть запланировать отпуск не впритык день ко дню, а чуть-чуть больше взять. Возьмите не 14, а 20 дней, чтобы у вас было время адаптироваться в Украине. Вот деякие люди пишут, что у них, я так разумеется, я ставлю диагноз а, синдром. <пості> відпустки, як в робочий офісний після послідіть перерыва в полгода. А це вже тема для іншої програми для нашого гостя. Андрій Злотник був у нас. Дякую, пане Андрію. Ну, а сьогодні продовжуємо мандрувати містами України цього тижня. Ми побуваємо в Одесі. Наша журналістка Валентина Марініна подорожувала у часі та ледве не заблукала у підземеллі. Дивіться просто зараз.